Журналістка видання NGL Media Катерина Родак напередодні на своїй сторінці у Фейсбук опублікувала допис, де розповіла про домагання викладача факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка Йосипа Лося. Описані в дописі події трапилися, коли їй було 19 років, і, як стало нині відомо, професора Йосипа Лося відсторонили від роботи. Про це в коментарі Суспільному розповів виконувач обов'язків декана факультету журналістики цього університету Мар'ян Лозинський. І більше про цю історію, що ще відомо станом на зараз, до нас долучається Катерина Родак, журналістка NGL Media. Катерино, вітаємо, добрий день.
Добрий день, дякую за увагу до цієї теми.
Катерино, дякую за сміливість говорити про це публічно. І хочеться спитати, чому ви вирішили цією історією поділитися, наскільки резонансною вона стала, судячи з вчорашнього дня, фактично за добу?
Та насправді це все для мене дуже неочікувано, але я не шкодую про те, що я це написала. А написала це тому, що я вже багато років працюю в професії журналіста, і якраз зараз мене дуже цікавлять соціальні теми, і я <clears throat> готувала матеріал про насильство і домагання в акторських університетах, і я спілкувалася з великою кількістю людей, які це пережили, і їхні історії мені дуже відгукнулися. Тобто я дуже розуміла їхні емоції тоді, я розумію їхні емоції зараз, і я розумію, чому вони мовчали роками. Тобто я одразу це розуміла і навіть не запитувала їх про це, бо я знаю чому. І тому я коли вислухала їхні історії, я зрозуміла, що якщо вони мають сміливість говорити, якщо вони не мовчать, то, можливо, час якби і мені щось сказати, тому що я знала, що я не одна. Я знала, що якась мінімальна підтримка в мене буде, тому що я кількох людей знала, які теж пережили домагання від Йосипа Лося. Але я не очікувала, що нас виявиться настільки багато. Я справді думала, що це буде там 10 людей максимум, а це тільки з мого курсу дівчата, я ніколи не здогадувалася, що з ними таке відбувалося, але це дуже масове явище. Сотні людей прийшли до мене публічно, прийшли в коментарі, хто не хотів публічно, в приватні повідомлення. Ну, насправді це дуже сильний резонанс.
Катерино, ми із допису так дізналися, що не один рік ви не могли наважитися це оприлюднити, цю інформацію для широкого загалу, але все ж, що вас стримувало? Зараз ви вже можете поділитися, як то кажуть, постфактом після цього допису. Які були саме емоції? Це був страх, чи це якийсь осуд суспільства, можливо, якісь переживання, які були для вас таким певним стримувачем цієї історії?
Ну, спочатку, там, ну, коли це тільки трапилося, я, в принципі, нормалізувала ситуацію для себе і сказала собі, що це нормально, нічого страшного зі мною не трапилося. Та потім я це почала сприймати як кумедну історію, якою вже навіть ділилася з друзями, з колегами, ми це обговорювали, ми сміялися, там, умовно, отакий у нас є старий збочинець на факультеті журналістики, він лізе до дівчат цілуватися, він там їх мацає, він їх гладить. От, і це все перетворилося в жарт, в комедію. І я не так давно, насправді, може роки 4 тому зрозуміла, що це жарти жартами, але це, ну, якби не окей, це викладач, і це юні студентки, які не можуть себе захистити, які залежні від нього, та, на цьому етапі свого життя. І що це не смішно. Це головне, я якось усвідомила в один момент, що це не смішно. І я насправді <clears throat> кілька разів хотіла про це публічно говорити, тобто в мене був файл, заготовка така на комп'ютері з цією історією, і я кілька разів хотіла опублікувати, але я хвилювалася, що в мене не буде достатньої підтримки, що прийдуть якісь люди, які скажуть, як ти можеш такі речі говорити про свій рідний факультет, про професора, який викладав, який в тебе щось вкладав, якісь знання, як ти можеш. Але зараз я вже якось емоційно доросла до того, що я вважаю, що жодні регалії, вік, професор, жодні звання не можуть бути виправданням для людини. І я не можу його виправдовувати за це. Я, ну, бачу вже, що і суспільство теж вже потихеньку починає розуміти, що це не окей.
Катерино, стало сьогодні відомо, що професора Йосипа Лося відсторонили від роботи. Про це нам в коментарі розповів ВО декана факультету Мар'ян Лозинський. Чи такої, зокрема, реакції ви особисто очікували і наскільки цю ситуацію важливо тримати на пульсі нам?
Я насправді дуже рада, що його відсторонили, і я дуже шкодую, мабуть, що трошки раніше не зважилася про це публічно говорити. Можливо, це сталося би раніше, і там ще певна кількість дівчат не постраждала би. Але я би хотіла, щоб його звільнили, тому що, в принципі, як викладач він насправді не надто нам вкладав знання в голову, більше там вчив жити так, як він вважає за потрібне. От, я би хотіла, щоб люди на факультеті визнали, що вони замовчували ці речі, про які вони, навіть якщо вони тільки на рівні пліток знали, ну, все одно вони замовчували це. І теж би хотіла, щоб університет з якоюсь заявою виступив, так, ну, як чітко дав зрозуміти, що він не толерує такі речі, що студенти мають почувати себе захищено і знати, що університет та керівництво університету може стати на їхній бік в таких історіях.
Катерино, перед тим, як завершимо розмову, ми пропонуємо разом подивитися і послухати, що сказав саме в коментарі Суспільному викладач, оскільки він на ці звинувачення назвав це брехнею та наклепом, і що ще, зокрема, він сказав, можемо почути.
Це є провокація, це абсурд. Цього нічого не було абсолютно. Дайте мені спокій. Я категорично не хочу мати справи з людьми, які совісті не мають. Провокатори, їм не подобається, що я виступаю за Україну. Це все брехня, це наклеп. Я не хочу мати справи з людьми, які не мають совісті. Я 53 роки викладаю в університеті. На найвищому рівні є мої оцінки. Їм просто не подобається, що хтось за Україну, що хтось хоче порядок на факультеті навести. Я за 53 роки в університеті маю чисту совість.
Маємо менше хвилини на завершення. Чи могли б ви зараз відреагувати на цей коментар пана Лося?
Так, ну це дуже очікувано. Ну, в принципі, я не очікувала на якісь розкаяння чи вибачення. Ну, тобто, це зрозуміло, що він вважає свою поведінку цілком нормальною. Це, ну, якби окей. І, ну, те, що 53 роки на факультеті, але наскільки я розумію, в мене є інформація від інших жінок, які там і 30 років тому ну, страждали від його домагань. Тобто це для нього нормальний паттерн поведінки був, тому, ну, він, в принципі, і не визнає цього, бо для нього тут немає нічого такого особливого чи поганого.
Катерино, ще раз дякую, що поділилися своєю історією, зокрема і зі Суспільним також. Катерина Родак, наша колега, журналістка NGL. media, до нас доєдналась. І в продовження теми.